Отруєння. Що робити?
В першу чергу не допускати, пам'ятайте про те, що треба мити руки, мити овочі, фрукти і не купувати шаурму десь на вокзалі, як люди роблять, або е, ці трубочки, знаєш, зі згущенкою в сорокаградусну жару, бабулі там на пляжах продають, люди це купують, їдять з піском.
Так, ну це звичайні правила безпеки, які, я думаю, всі знають.
Так.
Давай тепер розкажемо, що робити у випадку отруєння.
Так. Перше – це промивання шлунку. Шлунок слід <clears throat> промивати звичайною водою, нічого туди не додати, ніяких марганцовок і так далі. Так робити не можна. Звичайна вода. Багато п'ємо, блюємо, багато п'ємо, блюємо. Після того, як ми промили вже шлунок, а це називається промивання до чистих промивних вод, тобто коли вся та вода, яка з нас виходить, внаслідок блювання, вона так само залишається чистою. От коли ми так якісно промили шлунок, використовуються сорбенти. Сорбентів у нас є багато сучасних. Пам'ятайте про те, що треба використовувати сучасні сорбенти. Чорне вугілля – це не сучасний і не сорбент, про нього вже треба забути, якби двадцять перше століття на дворі. Сорбентів є дуже багато, вони є дуже якісні. Споживаємо на другому місці сорбенти. І третє, що нам треба, це розчини регідратаційні, які допоможуть нам відновити електролітний баланс внаслідок того, що ми блювали або що була діарея, ми втрачаємо багато рідини і калію, магнію.
Відновити баланс.
Відповідно, це все треба відновити і нормалізувати, тому ми починаємо активно пити такі розчини, хоча б там по чотири-п'ять літрів за е, першу-другу добу от нашого, нашої кишкової інфекції.
Чого не можна робити?
Е, так як я вже й казав, не можна промивати марганцовкою і так далі. Е, не можна використовувати різні препарати, які блокують перистальтику і начебто зникає діарея, але ви посилюєте інтоксикацію. Діареї справді нема, всі токсини починають у вас е, всмоктуватись. Не потрібно робити клізми, тому що якщо ти отруївся, діарея і так, і так буде, просто треба зачекати. І е, не потрібно просто так брати і вживати антибіотики, тому що ви думаєте, що так буде краще. Не буде краще, буде сто відсотків гірше. Антибіотики при кишкових інфекціях будуть вживатись лише тоді, коли вам призначив це лікар, і зазвичай це вже буде інфекційний стаціонар. Це тоді, коли інфекція дійсно серйозна. Більшість кишкових інфекцій, вони вірусного походження, особливо в дітей, тому лікуються без антибіотиків, без якихось супер-пупер інших препаратів, йогуртів, шмогуртів, оцього всього не треба. Все, що вам треба, промити шлунок, використати е, сорбенти і регідратаційні розчини. Все, більше нічого не треба.
Ти згадав про дітей. Чи цей алгоритм е, підходить і для дорослих, і для дітей?
Абсолютно підходить і для дорослих, і для дітей. Єдине, що не всім дітям вдається промивати шлунок, тому е, якщо там дитині два-три роки, їй не поясниш, як це, да? І якщо вона сама не блює, то це ще один мінус для нас. Тому е- Іноді дітям ми починаємо одразу з сорбентів без промивання шлунку.
В якому випадку ми викликаємо швидку точно?
Швидка допомога викликається рідко на кишкових інфекціях, тому що все дуже просто лікується вдома. Викликаємо лише тоді, коли маємо дуже сильне зневоднення. Наприклад, дитина після діареї втратила свідомість або доросла людина втратила свідомість, і коли знижується тургор шкіри. Тобто, якщо ми беремо отак от щипаємо, от я відпустив, в мене все вирівнялося. Якщо я вщипнув і в мене отак от складочка шкірна стоїть певний період часу, дуже е, повільно розгладжується, це надто сильне зневоднення, таку людину теж слід госпіталізувати. Також слід госпіталізувати, якщо це такі інфекційні захворювання, як ботулізм, холера, або якщо це було отруєння грибами, е- чи отруєння якимись токсичними речовинами типу бензина, ацетон там і так далі. Тобто, коли ще є опік е- стравоходу. Тобто, якщо ми щось випили і обпеклись, ми одразу госпіталізуємося без будь-яких дій.
При е, отруєнні грибами або при отруєнні алкогольному алгоритм дій той самий?
При отруєнні грибами госпіталізація одразу, вона обов'язкова. При отруєнні алкоголем слід розуміти, що є отруєння сурогатом, тобто метиловим спиртом, і це дуже серйозна ситуація. І критична, да, тому що люди помирають, втрачають зір і так далі, і слід госпіталізуватись.
Я б сказала, критично.
А є просто якби передозування, коли перепив. Так от, відрізнити передозування від отруєння сурогатом дуже просто, тому що коли люди вживають якісь неякісні вироби з метиловим спиртом, то е, результат там дуже простий. Скільки б ти не випив, ти не п'янієш. Ти такий самий, як і був, ніякого весілля не, не, там, не отримуєш ніякого кайфу. Ти не п'янієш, ти п'єш, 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 не п'янієш, тебе починає нудити і боліти голова. Оце чистий метиловий спирт. Гірше, коли змішують різні напої, і ти вже п'яний і випиваєш метиловий спирт. Оце дуже погано, тому що коли ти вже п'яний, ти ніколи не зрозумієш, ти ще сп'янів чи не сп'янів. Тому перше золоте правило будь-якої вечірки – не мішай.
І в будь-якому разі перша допомога при отруєнні – це багато води.
Багато води, да.
Пийте воду.